Усім привіт! І це таке відео з 1 серпня, наверно. Хомячка поки що немає, я його не беру з собою. Ми зараз на вулиці, на травичці тут. Вот. І, короче, мені треба сходити в приют. Потому мені треба взяти кое-кого на передержку. Собаку мені треба взяти на передержку, короче. Так що я вам, конечно же, засниму, як я туди буду йти. В принципі, і назад тоже. І покажу якраз цю собаку. І в мене буде ще нова собака. Кроме цього, яку я візьму на передержку, в принципі. Просто я цю візьму на передержку на один день, потім у мене вже буде друга собака, короче. Ну, типу, якось так. Я надіюсь, я объяснила так, що вам все це понятно. Ну, а я зараз уже буду йти. Так що на цьому відео не заканчується. Так що, та-дам, ми недовго з вами так попрощались. Я вже йду в приют. Там сидить моя подружка, вона мене жде. Я поки піду в приют. І вона мене поки тут буде ждати, всяке таке, короче. Я вже вам все покажу тоді, коли вернусь з приюта. Короче, вот, мені сказали, що, короче, цю собаку, яку я хотіла взяти, короче, її вже забрали. І мені порекомендували цього суслика. Це мальчик, суслик, <laughs> його так і звать, короче. Вот, так що поки що цей день ми будемо проводити з ним. Короче, вот ми зараз тут вот сидимо з сусликом. Будемо зараз рисовать с моей подружкой. Вот она. Эх, чуть. Вот. И мій суслик тут тоже. Вот. Така вот.
Полови собі постучи.
Зайка. Тут, короче, хтось тут щось постукав, короче. Ну, машинка проїхала, ну, подумаешь. Вот. Суслик, да, вот такой вот, но на самом деле тут трошки, конечно, такая вот, такой вот суслик, ну. Короче, вот, короче, вот.
Непонятно, кто просто.
Вот так, вот так вот. Ждіть зараз іще, короче. Будем зараз з сусликом. Так що вот так вот зараз ще вам трошки від кусочки поснімаю з сусликом. <laughs> Конечно, як це странно не звучало. Ой, боже.
М.
Ну, полежать хочу. Пусть лежить, то ладно, не будемо його трогати. Так, ми ненадовго ушли. Ну, для вас це ненадовго, для нас це на півдня. <laughs> Вот, і вот такий вот даже мальчик мені прийшов уже. Короче, ми в ліфту. Вот. Так що такі вот делишечки. Ми ще зараз зайдемо в магазинчик. Так що я не знаю, конечно, як його назвати. Конечно, вообще не знаю.
Около двері, так що сейчас быстренько.
Вот мы уже тут. Така вот у мене милашка. Не знаю, як її назвати, напишіть, пожалуйста, в комментариях. Як її назвати, я ще тоже буду думать. Ну, то есть це мальчик, значит його. <laughs> Моя подруженька. Короче, мы уже опять в лифту, едем назад, идем в магазин.
Ми уже отнесли.
Мы уже на вулиці. Кстати, ви спитаєте, де ж той самий суслик? Короче, позвонили ті самі разработчики, так сказать, куратори приюта, сказали, що можете повертати суслика. І за цього вот я вже віддала. Це я на камеру не знімала. В принципі, зачем? І якраз уже мені зайшла, короче, мені принесли <laughs> ще собаку. Вот так от це все в один день, один міг так все состоялось. Так що вот так вот. Я надеюсь, вас було чутно тоді. Тоді, коли були там в ліфту, дома, потому що я тоді разговаривала тихо. Коли ми були в ліфту. І дома не хотіла орати прям. Та і зараз я не сильно так кричу. Так що вот так. Надіюсь, вам було мене чутно. Зараз ми подождемо подружку, мою подруженьку, і підемо вместе з нею. Короче, ми зараз йдемо в магазин, ми вже, так сказати, короче, біля нього тут якісь мотоциклісти. Я думаю, що я візьму для нього якийсь корм або хоча б щось таке подивлюсь для нього, тому що я ще точно не знаю, що він там любить і всяке таке. І за цього отак от. Щось, короче, ми подивлюсь, може бути, навіть щось куплю, тому що я не знаю. Так що вот так вот. Мы уже заходим в магазин. Ну, я ще для себе, конечно же, наверное, щось куплю. Но це не точно. <laughs> Короче, вот я для нього не брала ніякі поки що игрушки. Ну, думаю, зачем? Вот зачем? Ну, не знаю, вот зачем, ну вот не взяла я игрушки, не взяла я игрушки, в принципе. Вот мы тут тоже з подружкой щось тут вибираємо. Конечно же, підемо ще в собачий отсек. Подивіться, куди він заліз. Ладно, пішли. Короче, я зараз думаю його відпустити, так що чекайте, зараз я його відпущу. Так, вот, короче, я його відпустила, він уже тут біля мене. Ми вот тут вот в отделе з всякими разними штуками. Я не знаю, конечно, який брать. Ви його не бачите зараз, тому що він там ходить десь тут. Короче, Вот. Я не знаю, що взять. Так що вот так <laughs> вот, короче. Потому что тут дуже огромное разнообразие. Короче, я там довго стояла. Я нічого не вибрала, в принципі. Потому що не знаю, що він ще любить зараз потім. Короче, у мене зараз не так сильно багато грошей, щоб купляти так багато, короче, всього. Так що, коли я візьму трохи більше грошей, щоб можна було нам багато всього скупити, то куплю і подивлюсь, як він буде їсти, а що не буде. Ну ладно, короче, ми вже зустрінемося, наверное, або на касі, або десь на вулиці. Ну, я не могла просто біля цього стояти, ну тут такий от стенд для яєць. Вот, но це буде стенд для собак. В принципі, ну, ніхто не запрещав, да? Та-дам! Драй мороженое, я б це все сейчас все сожрала, короче. Я не буду брати це все мороженое, потому що я не хочу його. Короче, ми вже спускаємося з собачкою, я не знаю, як ще його назву. Так що поки буду просто називати собачку. Та-да-дам! Просто вот багато всього. Так що отак. Короче, сейчас ми йдемо, я не знаю куди. Просто хз. Ну ладно. Просто подивіться, куди він заліз. Ну ладно, давайте поки хай він тут буде, а я щось, мабуть, повибираю. Буду ще за ним присматривать. Короче, я думаю, це відео уже заканчивать. Может быть, буде ще продолжение, я не знаю, потому що у мене дуже мало процентів на телефоні. Так що зараз я його заканчую. А ще, может быть, я засниму якісь продолжение на вулиці, якщо в мене хватить зарядки. Потому що в мене реально дуже прям мало заряду на телефоні. Потому что снимаю на телефон, как бы. Ну, ладно, тоді всім пока. Наверное. Так, ми вже дома, короче. У мене поки телефон тут на зарядці. Я його поставила, потому що в мене как бы було мало процентов. Що я хочу сказати? Це, в принципі, вже последняя часть цього відео. Ну, як ще сказати, це часть? Я просто снимала по частях, потом я все це склею. Це последняя моя часть, короче, з моїм песиком, короче. Я решила назвати його, типу, як на букву М. Малыш, міні, мікро. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, як буде оцій бусинки лучше, яке буде йому лучше йти ім'я. Малыш, міні чи мікро. Я думаю, або малыш, або мікро, але все це залежить від вас. Если я прочитаю именно ваш комментарий, то тоді я, может быть, даже його так назву. Вот. І це таке от прощальне наше відео з оцим от носиком. Так що всім пока. Пока.